Отож, для початку показую, як виглядала дитяча кімната на початку лютого 23-го року перед ремонтом. Шафка тут дуже стара, це радянський сервант, але ми його використовували як шафу для одягу. Ну, сушка, дитяча двох'ярусна кровать дерев'яна. Зверніть увагу, люстра висіла взагалі якось не посередині. Це я сама проєктувала і робила, штробила під проводку, зашпакльовувала її. Перед цим, звісно, погодивши з електриком, що я хочу, але сама підготувала все для того, щоб він вже тільки підключав. Стіни тут були в жахливому стані, вони були дуже і дуже криві. Я розуміла, що метрові шпалери я на них не поклею, тому їх намагалась вирівнювати. Оскільки шпаклівки, щоб їх вирівняти, пішло б дуже і дуже багато, і ще дуже багато часу пішло на те, щоб вона висохла, то я комбінувала пінопласт із шпаклівкою. Тобто, ну, максимально там я, по-моєму, брала двієчку і одиничку і зашпакльовувала його. І то я не витягувала прямо, ну, в рівень, а робила такі більш-менш рівні стіни. До речі, я взагалі не штукатур, і ця робота мені далася дуже і дуже складно. Всю роботу в цій кімнаті, ну, крім підключення вже безпосередньо електрики, робила я сама. Ну, єдине, от старший син мені підносив мішки із шпаклівкою, їх було, я вже не пам'ятаю, мені здається, мішків 4 чи 5, це оцих великих по 25 кілограмів. Цю стіну я теж трішки вирівнювала, але в найгіршому стані була стіна та, що з вікном. Що стосується електрики, то я зробила два виходи до розеток подвійних і також через, ну, постелі зверху провела провід до дитячого ліжка, щоб зробити там два бра. Ну, одне до верхнього поверху і друге знизу. І також у нас лампа, ось вона висіла не по центру, а по першій балці, дуже зміщено, низько, її хлопці постійно чіпали головою, тож я теж потурбувалась про те, щоб от посередині зробити вивід на центральну електрику. Ну, тут коробки, щоб підключити все це і замінити всю проводку. На цьому етапі вже стіни підсихають, і я почала фарбувати стелю. Раніше вона була під дерево, тепер я захотіла світло її зробити.
Тож загалом по цій кімнаті було зроблено. Була зроблена електрика, повністю перероблена і замінені дроти, порівняні стіни, повністю перешпакльована, перефарбована груба, пофарбована стеля, поклеєні шпалери, перефарбовані двері. Також я перефарбувала ліжко із кольору вільхи в такий більш темний дуб, чи я не знаю, як він називається. Підлогу я не шкодувала, тому що ми знали, що будемо стелити ламінат. До речі, чоловік уже зміг приїхати в відпустку, ну не відпустку, а в звільнення, і він постелив ламінат. Це перший варіант груби, яку я фарбувала, вона мені не сподобалась, я її переробила. Це бра і верхні світильники у кімнаті, це показую поклеєні шпалери, це двері до фарбування і після фарбування. Це перший варіант, де висіла поличка, нам не сподобалось, ми її перевісили потім над крісло, а над комодом повісили картину і підсвічники. Також зробили перетяжку комп'ютерного крісла. І штори в першому варіанті були зовсім тоненькі, але потім ми зрозуміли, що коли вмикають ліхтарі, то не затуляє світло, тому повісили плотніші блекаут. І отак повністю вже виглядала кімната після ремонту. На ремонт у мене пішло, по-моєму, 2 тижні. Із старих меблів залишилося ліжко, яке я просто перефарбувала в темний колір. І також залишилася шафа зліва від письмового столу, але я її переклеїла самоклейкою, бо до цього вона була теж в кольорі вільхи під усі меблі в цій кімнаті. Так грубо виглядає, вже другий раз її перефарбувала, зробила темнішою. І в цілому і мені, і хлопцям дуже сподобався ремонт, і досі вони йому раді. Відео про те, що можна зробити абсолютно все, якщо дуже захотіти.